Frau von Lourdes, Unsere liebe Frau von Lourdes, Heilige Bernadette,
Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns.
Maria mit dem Kinde lieb,
Uns allen deinen Segen gib.
Amen.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі. Сьогодні я, сестра Аліна і сестра
Агнеса.
Будемо разом з вами молитися цей розарій із Лурд. Єднаємося духовно з паломниками, які прибули до гроти. І також молимося у всіх тих намірах, які є в наших серцях, в яких також просили нас молитися, також у всіх тих намірах, які ви пишете в коментарях, і також у всіх тих намірах, які є в наших серцях. Особливо за всіх наших захисників, за всіх тих, хто допомагає нашим військовим захисникам, всім, хто постраждав від війни, також за всіх рятувальників, волонтерів, медичний персонал, за всіх тих, хто зараз вмирає, особливо на полі бою, щоб Господь обдарував кожну душу потрібними благодатями. І також цього тижня особливим чином молимося за місіонерів облатів, які служать у нас в медіа-центрі, в телебаченні. Вони зараз переживають реколекції. Молимося про потрібні благодаті для них і відновлення віри, надії та любові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Лурді, чи за кордоном, єднаймося разом у молитві.
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Same place. Saints and popes
Єднаймося разом у молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам у наших духовних та тілесних недугах.
to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться у цій скринці.
In a box which is now going to be laid
Зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
give courage
Нагадуємо, що у ваших намірах, дорогі наші глядачі, меса в нашій каплиці відправляється щоп'ятниці. Вірую у Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
and is seated at the right He will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for the intentions of our Holy Father, Pope Leo.
Молімося за Святішого Отця і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
But deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Son, and to the Holy Spirit.
Амінь.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Ісус народився у потрібний час для того, щоб виконати волю Отця.
From the Gospel according to St. Matthew.
Що ж Отець від нього хоче?
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Страждання і смерть. Так виявляється батьківська любов. Власне, цей спосіб, який у наших очах здається таким важким, має в очах Бога величезну ціну – ціну нашого вічного спасіння.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
Бог нас так любить, що дає свого Сина за нас, щоб ми через нього досягли вічного життя.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
В цій таємниці молимося особливим чином за тих, хто зараз страждає, хто невиліковно хворий, хто вмирає, щоби Господній ангел потішив кожну душу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Амінь.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Spirit.
Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса Христа. Ісуса бичують і закидають насмішками, які посягають на гідність людини.
From the Gospel according to St. John, they took Jesus and scourged him.
Сили залишають Його, життя відходить від Нього. Христа бичують та ображають і в Його містичному тілі церкви.
And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head and arrayed him in the purple robe.
Непорочно стоїть біля неї, щоб берегла життя довірених їй дітей.
They came up to him, saying, "Hail, King of the Jews," and struck him with their hands.
Молімося за всіх тих, хто нас зневажає, ображає, щоб ми мали сили їм пробачити, і також, щоб всі наші кривдники досвідчили благодаті навернення.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Також просимо про навернення наших ворогів і нашого українського народу, щоб ми прибігали до Господа Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Spirit.
Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
O Mary, conceived without sin.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця третя. Коронування Ісуса Христа терновим вінком.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
У хвилини болю людина страждає.
From the Gospel according to St.
До страждання принизився і сам Бог.
Matthew.
До його пораненого тіла додається заплямована честь.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
Зганьблена не тільки Божа, але й людська гідність. Знесилений цар з терновою короною.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him.
Цей терен залишив глибокі рани. Терновий вінець також розростається на голові Христової Церкви.
And plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
У цій таємниці молімося за всіх тих, хто переживає окупацію і приниження від окупантів, також за всіх дітей, які депортовані,
And kneeling before him, they mocked him, saying, "Hail, King of the Jews." O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
також за всіх тих, хто перебуває у полоні, хто терпить знущання, приниження їхньої гідності, щоб Господь зміцнив їх у їхніх випробуваннях і щоб всі полонені якнайшвидше повернулися додому.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця четверта.
The fourth sorrowful mystery, Jesus carries his cross.
Хресна дорога Ісуса Христа. Це була дорога любові.
From the Gospel according to St. Mark.
Ісус, ідучи по ній, змучений стражданням і тягарем дерева, принижений, вчив нас любити.
And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Хоча йшов без слів, але з нього кричала сама любов. При зустрічі з матір'ю відразу ж в перший момент їх погляди з'єднались із переконанням сердець.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of the skull.
І ця сила несла його на вершину Голгофи, місце розіп'яття.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
В цій таємниці молимося за всіх священників, богопосвячених осіб, особливо тих, які служать під окупацією. Просимо також про нові покликання до священства та богопосвяченого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця п'ята.
The fifth sorrowful mystery, Jesus dies on the cross.
Ісус розіп'ятий на хресті.
From the Gospel according to St.
Ісус народився, виріс та жив, щоб піти на цей хрест, щоб бути жертовним агнцем, покірним, якого ведуть на смерть.
Luke. And when they came to the place of the skull, there they crucified him, and the criminals, one on the right and one on the left.
Він є справжнім агнцем Божим, який бере гріхи світу.
And Jesus said, "Father, forgive them, for they know not what they do."
Благословенний хрест посвячений пасхальною жертвою, яка сьогодні приноситься в єдиній для всіх відкупительній і спасенній жертві. У цій таємниці довіряємо Богородиці нашу хвилину нашої смерті.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother the grace of final perseverance.
Також просимо за всіх тих, хто зараз вмирає і хто сьогодні перейде до вічності, щоб досвідчили Божого милосердя і не зневірились. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Молімося. Просимо, Господи, влий у нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Fill our hearts with your love. And as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection, for he lives and reigns forever and
Через Христа Господа нашого.
Амінь.
ever. Amen. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Богородиця з Лурд,
Молись за нас,
Богородиця з Лурд,
Our Lady of Lourdes,
молись за нас,
Свята Бернадетто,
Saint Bernadette.
молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy
в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Spirit. Amen.
Дорогі наші телеглядачі, дякуємо за спільну молитву. Сьогодні трошки у нас були технічні неполадки, сподіваємось, що нас було добре чути. Але перепрошуємо, дякуємо теж за вашу вірність, що ви щоденно з понеділка по п'ятницю вмикаєте EWTN Україна і разом можемо з вами молитися, благати Богородицю у наших намірах і також в намірах всіх тих, які є в наших серцях, за наших захисників, за нашу Україну. Тож, до зустрічі завтра. Запрошуємо до спільних молитов, до трансляцій, які є на нашому каналі. Шукайте інформацію в наших соцмережах і бажаємо вам спокійного, мирного вечора. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!